Які українські гільдії існують на зараз в New World? Давайте їх знайдемо. З вами Xena Games, і ми починаємо! Перша – Паріавс Батмова. Мародери. Це французька українська гільдія. Nysa. Друга – Secrets of Ruthenia. Синдикат. Nysa. Третя – Кіберсіч Ukraine. Ковенант. Nysa. Це гільдія, в якій я перебуваю. Четверта – Кіберсіч ЮА. Ковенант. Nysa. Це не наша гільдія і не факт, що там залишились українці. Ukrainian Airlines. Синдикат. Nysa. Мова Академія. Синдикат. Nysa. Stand with Ukraine. Синдикат. Nysa. Але не зрозуміло, чи вони з України, чи підтримують Україну. Only UA. Синдикат. Кронос. НБУ. Синдикат. Кронос. Просвіта Ukraine. Ковенант. Кронос. Гіга Козаки. Синдикат. Кронос. Кіберсіч. Ковенант. Кронос. Байрактар Тім. Синдикат. Кронос. Распуста. Ковенант. Кронос. Цікава назва, чи правда наші вони чи ні. Лінгва вітає. Синдикат. Ару. Кіберсіч ЮА. Ковенант. Ару. А також, якщо ви шукаєте на Нісі людей у данж або ще кудись, є Discord канал, називається Nysa PvE, саме для такого. І так, можливо, це не всі українські гільдії, що існують, або якісь з них вже не є українськими. Тому пишіть в коментарях, які українські гільдії знаєте ви. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!